Пане Віталію, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
От на вашу думку, чи можуть загалом журналісти висвітлювати роботу суддів, і їхні зв'язки, і їхні статки? Ну, бо от виходить, що в Західному апеляційному господарському суді це назвали тиском, ну, тобто тиском на суддів.
Журналісти не можуть, а вони зобов'язані в демократичному суспільстві висвітлювати всі ті важливі суспільні е, процеси, е, які відбуваються. Те, що відбувається в, нашим, в наших судах, в судовій системі, е, важливість цього, ну, ваш попередній, е, скажімо так, сюжет е, дає чітко зрозуміти, що люди, е, як люди, по-перше, оцінюють стан судової системи, правосуддя загалом, і, очевидно, це є вимогою суспільства. Тому журналісти зобов'язані це робити, і ми би просили, закликали робити це більш активно. Відповідно, треба дотримуватися певних стандартів журналістських. Я не готовий коментувати конкретну ситуацію, але скажу, що мені дуже підозріло це нагадує, ви згадували мою колишню роботу в громадській раді доброчесності. Ось і коли ми почали виконувати е, свою роботу, Громадська рада доброчесності, збирати матеріали, як це визначено законом для Громадської ради доброчесності щодо суддів, ми приблизно отримали таку ж, е, такі ж реакції масово, да, і цілий шабаш на різних е, суддівських помийках, і приблизно такими текстами. Я не, не проводжу паралелі прямі зараз з цим, але це мені нагадує е, з мого минулого.
От ви знаєте, Віталій, я теж згадала матеріал, колись вийшов на телебаченні Торонто, такий іронічний, на основі сюжету про те, що одну суддю пограбували, і от вона звинуватила е, фактично відкриті декларації, тобто через те, що судді повинні декларувати свої статки, і вона назвала, що це, це причина того, що там хтось дізнався про те, що у суддів взагалі гроші є в Україні, і от пограбував. Ну, тобто, а тут, е, бачите, цілу прес-конференцію судді зібрали про те, що журналісти е, висвітлюють їхню діяльність.
Так.
Але тут
Ви, ви згадали дуже, дуже цікавий такий момент, да, він тоді прямо стосувався нашої діяльності, і це не, не смішно насправді, тому що е, тоді в тому процесі розкрилася е, скажімо так, як це політкоректно сказати, інтелектуальна інвалідність як окремих суддів, так і загалом е, слабкість інтелектуальна саме. Мова йде не про доброчесність. Це питання взагалі не стоїть перед українськими суддями. Вони не розуміють ще, що це таке. Це не актуально. Питання зараз, і те, яке треба допомагати вирішувати, щоб сама система судова була зацікавлена принаймні спікерів собі залучати, тих, хто може говорити і принаймні видавати якісь розумні думки. Ну, розумні, умовно розумні, да, які не будуть е, викликати е, навіть непрофесійних юристів е, таку реакцію, як оці коментарі, про які ви говорили.
А як,
Це трагедія наша, реально.
пане Віталію, а як ви оціните стан судової системи зараз? І що загалом змінилося за останній час?
Е, нічого не змінилося. Так звана судова реформа, вона повністю здулася. На це є об'єктивні причини. Е, вона і починалася, якщо ви пам'ятаєте, що вона почалась після Майдану, як вимога Майдану, запит на забезпечення основної функції держави, забезпечення правосуддя. На вимогу цього були створені ряд там запущено законів, які зараз вже ніхто не пам'ятає, про підвищення довіри до суду і так далі. В шістнадцятому році розпочалася так звана судова реформа, і е, вона прийшла до того стану, як ваш попередній, скажімо так, такий бліц-опитування показало. Вона вмерла, але це об'єктивна, об'єктивний результат, бо, повторюю, вона починалась і підтримувалась, нам вдавалося щось зробити там на початках, щось, е, якісь рухи, да, принаймні в якомусь, е, тільки тоді, коли суспільство, е, увага суспільства була до цього прикута, увага медіа була до цього прикута, тоді щось можна рухати. А зараз, очевидно, в тій особливо ситуації, в якій знаходиться Україна, ну, люди знесилені просто, да, я не коментую, і відповідно в суді, умовно, ця система, да, перейшла в контрнаступ. Буквально сьогодні там цікаве таке рішення стосовно повноважень Ге Ер Де проводити оцінювання. Велика Палата Верховного суду видала так доречно до, до цього до коментаря, обмеживши е, можливості проведення перевірки участі у цьому процесі, якщо коротко так сказати. Тобто користується зараз певним моментом і е, повертається взад. Із такого, що е, однозначно, да, для мене маркер, знову той же Майдан. Якщо ви колись пам'ятаєте, були так звані судді Майдану, так, які майже всі уникнули е, там відповідальності кримінальної, і е, зараз з ними, тільки зараз, там скільки, десять років, якісь там е, поодинокі нібито там е, звільнення, які дуже там рекламують як успіхи судової реформи. Але вже в той час створився когорта суддів, да, така група, це до сотні, які за ці десять років в судах тупо знищили результати розслідування, про що ми кричимо. Да? Вже ніхто не цікавиться Майданом, вісімдесят справ закриті за спливом строків притягнення, вісімдесят відсотків, вибачте, вісімдесят відсотків справ, це цитата прокурора Донського, закриті або будуть закриті за спливом строків. Їх просто тупо згноїли в судах. Це в справах, які були передані в п'ятнадцятому-шістнадцятому році. І це нікого не цікавить, взагалі нікого не цікавить. Про що говорити, якщо провадження в суді по Януковичу по вісімнадцятому-двадцятому лютому, Януковичу і ще там десяток вищих посадовців із його угрупування, якраз обвинувачення в організації терористичного акту, вбивство людей вісімнадцятого-двадцятого лютого не може півроку бути призначено. Суди просто тупо граються в бадмінтон, да, кидають ці справи, кидали, кидали і докидалися, перекинули його аж в Броварський суд під Києвом, да, де є три судді, один е, відряджений, е, одна п'ятирічка, якої строки закінчать. Вони зараз, е, якщо почнуть, да, вони не можуть вже три місяці почати розглядати, якщо почнуть розглядати це провадження, е, то е, порозглядають декілька років, а потім е, будуть е, там, перейдуть, звільняться, і немає навіть запасних. І це нікого не хвилює зараз. Розумієте, що можна говорити, що можна коментувати? Це дикість просто, просто дикість. Реально.
Ну, цікаво, що люди, яких на посади ще Янукович призначав, продовжують перебувати у судовій владі. Як це виправити? І чи взагалі це можливо виправити?
Ну, тут не питання, що призначав Янукович, який він не був, він свої функції, ну, за посадою виконував, і тоді була така процедура призначення. Тут йдеться про е, існування в системі таких системних суддів, да, в структурі заведений цієї системи. І якраз, до речі, за позовом цього судді, Велика Палата Верховного суду, одного з таких дуже цікавий персонаж, зараз не буду витрачати, ну такий прямо класний, да, е, В одному флаконі все, що можна казати. І ось Велика Палата за його скаргою обмежила, обмежила якраз громадську раду доброчесності. Він, очевидно, отримав в свій час висновок негативний, да? Якщо хтось пам'ятає, що це такий інструмент оцінювання громадської ради доброчесності, коли вона встановлює, що суддя не відповідає критеріям, визначеним законом в частині доброчесності. Він його отримав і судився, судився, і ось досудився зараз під шумок, да, як кажуть, або навпаки в тиші люди, скажімо, не цікавляться цими темами. І от Велика Палата ходила, бродила і вирішила ось так додати. Ну, наприклад. Е, так що е, все дуже критично, на мою думку, дуже критично. І е, найбільше хвилює те, що, е, наприклад, я зараз бачу виступи нашого голови Верховного суду нового, ви пам'ятаєте, попередній зараз під слідством за отримання хабаря. Е, і є підстави якраз вважати, що цей хабар в великому розмірі він не тільки йому призначався, а й членам Великої Палати, е, і тим, які це рішення, зокрема, постановили. Але щось слідство не відбувається, щось наше НАБУ прекрасне е, завмерло, да? Е, забули. Але є вже новий голова Верховного суду, його возять е, по різним конференціям, в Європу в тому числі, і він розповідає там, е, як ми тут е, будемо будувати город-сад е, в судовій системі, як ми будемо там Путіна притягати, судити, які там більше ста тисяч кримінальних проваджень. Але ніхто не згадує про те, що ця судова система знищила справи Майдану, які за об'ємом там десятки, може в сотню разів менше, ніж ті гіпотетичні суди по воєнних злочинах, ну, злочинах в зв'язку з агресією, які, про які так піариться наша судова система. Оце жахливо, да? Нічого не змінюється і навпаки забовтується ця е, трагічна тема, трагічна для нас насправді.
От, пане Віталій, на завершення, ЄС і НАТО наполягають на реформі. Наскільки ми далеко чи близько до її реалізації саме?
Ми дуже далеко від неї, і проблема е, не відстані, а проблема в тому, що е, можна помилятися, можна робити не, не щось неправильно, можна робити це повільно, але обов'язково треба вивчати уроки, які були. І те, що відбувається зараз, оці так звані нові інституції, в тому числі оновлене Ге Ер Де, я дивлюсь, мені жахливо.
Люди забули, от те, що робилося раніше, воно викинуто, воно на сміття буквально, воно нікого не цікавить. І ми стрибаємо на ті самі граблі, ходимо по колу. І це як в українському прислів'ї, що ти такий бідний, бо дурний, а дурний, то бо бідний, розумієте? І це дуже мене дуже гнітить. Реально. Немає, немає розуміння, не підведено підсумку. Да? От треба сказати, що відбулося, що не відбулося, аргументовано. Так, ну, такого немає. І це якраз найбільша проблема. Навіть не стан цієї судової системи. Судова система – це набір е, доволі таких е, людей з низькою е, моральною, скажімо так, е, стійкістю. Да? Як тільки зміниться трішки вітер, як тільки піддавлять їх нормально, по, е, ну, вони будуть розуміти певну небезпеку, не зараз так, да, в своїй корпоративній системі, своїй, вони будуть рухатися е, доволі швидко. Але ці умови треба створити. І їх не створить ні НАТО, ні, е, умовно, ні ЄС. Це дуже погані помічники з мого досвіду. Вони скоріше бюрократи, я маю на увазі не ці інституції прекрасні, а ті бюрократи, які приїжджають в Україну, вони більше нам шкодили, аніж допомагали. Навіть отакий висновок я вам скажу, били буквально в спину для того, щоб звітувати, як вони тут допомагали проводити судову реформу, вони спотворювали факти і обставини і звітували про певні, скажімо так, величезні досягнення.